Всім привіт! Вітаю на каналі Рибалка з Петровичем. Сьогодні я знову на річці Десна. Десна мане своїми зубатими щуками. Сьогодні я приїхав зі своїми знайомими друзями.
Всім привіт!
Зараз спускаємося вниз по течії кілометрів 15-20 і будемо потихеньку підніматися, тренувати, ловити осінню зубату щуку. Так що дивимося, не перемикаємося. Погнали! Так, ну що, дійшли ми до точки і вирішили почати із такого обіду.
Задобрить рибу.
Треба рибку задобрити, все вірно. Зараз ми бистренько піддобримо. Ось такі всі у нас тут діла. І будемо починати риболовлю. Дивимося, всім смачного. Так, ну що, починаємо тролінгувати. Тролінгуємо, як завжди, вверх по течії. Спустилися вниз по течії і тролінгуємо вверх. Зараз покажу свої обновочки. Карасі, яких у мене не було за всю мою риболовну кар'єру. Отакі карасики. Той раз одного одірвав, на його місто купив трьох. Рибачимо. Так, по спінінгам. Один спінінг Санкрой Легенда з тестом 8,14 ЛБ. Катушка Saltist 3000, шнур Varivas 1,2 стоїть на Санкрої. Другий у мене комплект Crazy Fish Orion з тестом 7,28. Катушка старенька вже Daiwa Exceler, шнур 0,8, також Varivas. Поводки стоять Хардмоно. Отаких у мене два любимих моїх спінінга. Зараз підбираємо приманочку і будемо ловити зубату осінню щуку. Почнемо з такого карасика.
На тій риболовлі я такого відірвав. Зараз будемо пробувати ловити на цього. Пошов! Так, глибина 3,1, 3,2. Зараз буде ямка впереді, у нас показує ехолот швидкість 3,6 км за годину. Ну, я думаю, треба трохи додати десь до 4. І карась у воді. Намагається зловити нам щуку. Думаю, на цій ямці має бути клювання. Я завжди йду не по самій ямі, не по міляку, а йду якраз вздовж бровки. Ехолот прорисовує дуже гарну глибину. Видно, куди мені рухатись. Друзі, перша риба. Перша риба, як я й казав, на цій ямі, я маю її зловити. Ось вона. Перша рибка. Пройшов я, не знаю, метрів 100. Вон Артем з Тохою доганяють. А я вже тягну рибинку. Невеличка, але пручається. Гляньте. Та це щученя, яке ми будемо відпускати. Не, вона не відпаде сама, це точно. Прийдеться її доставати і... Ну, я скажу, це така розмірна рибка. Але ми її випустимо. Ех. Подружайка, щас я тебе визволю. Не хвилюйся. Хоп. Джексон карась. Новий, тільки з упаковки. Працює і отака деснянська <laughs> щучка. Краса, дивіться. Біжи.
О! Як вам така рибалочка на Десні? Нормально? І я кажу, що нормально. Так. Десь у мене там полотин, а ось десь тряпочка. Все, рибалим далі. Дивіться, по накатаному маршруту, по тим полоскам, які я той раз ходив, і цей раз по ним буду намагатися пройти, щось зловити. Без ехолота на великій воді, я скажу так, робити нічого. Риба то риба, і показує він то таке, а глибину він показує, що впереді, що збоку. Коли ти розумієш повністю рельєф дна, це набагато проще і скоріше вийде зловити рибку. Мілководіє проходимо на дуже великій швидкості. Отака десна. Глибина 0,9. В воді річка як річка, широка, здорова, а глибина маленька. О, вже 1,8. Зараз будемо знижати швидкість і пильнувати далі. Ух, є рибешка. Ух, іди сюди, дорогенька. Оце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка вона тут сильна. Деснянська рибка. Яка ж вона тут сильна. Невеличкий шнурок клюнув. Тихо, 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 чого ти? Чого ти? Друзі, спрацював карась. Виходь. Ой, який. Деснянський щурок. Щур. Джексон карась. І отака рибка.
Будемо тебе відпускати. Да? Зови нам папу маму, щось сьогодні дрібні клюють. Все, пока-пока. <laughs> Будемо чекати трофейну рибку, це таке мілюзга. Так, ну, клювання є, і то вже гарно. <laughs> Єсть рибинка. Це трохи важче. Цю вже можна і забрати буде. Ух, тихо, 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 мала, не швиди. Ого. Вийшов із кущів. Іди сюди. Фух. Полторушка зайшла до нас. Це сьогодні сама старша.
Та трошечка є.
Да, є. Є трошки як льоду там. Зараз я ближче підійду. Хороша рибина.
Вкусно.
Зараз будемо жарить. У нас аж три рибини у нас є. Раз, два і в мене на кукані третя. Отакі справи на Десні. Картошечка буде жарена. Тоха у нас шеф-повар. І рибка жарена. Кажуть, рибаки риби не їдять, а ми їмо. Ловимо і їмо.
Ми не настоящі рибаки.
<laughs> Ми ловимо і їмо, да?
Да. Не їдять ті, що не ловлять.
Совершенно верно. Так, ну що, вечеря готова. Як завжди, картошка з яєчками. Рибка жарена. Всім смачного, друзі!